Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім міцних і крепких сімей, які у вас, щоб у вас усі сім'ї, які війшли в зиму, і щоб вони весною такі і вийшли. Хто слідкує за каналом, я завжди щось шукаю, щось експериментую. І особливо в цьому році зацікавилась така думка. Чому мене, що боротьба з кліщом без хімії? Звичайно, це багато хто каже, що два-три роки і на третій рік сім'я сипеться, вже її експериментували. Є такі, що працюють і двадцять, і тридцять років без хімії, але чому мене, що підбило мене шукати цю ідею боротьба з кліщем без хімії? Те, що виступив один академік і сказав, що раніше пасічники доживали за дев'яносто, а зараз життя пасічника скорочується, тому що ми багато використовуємо хімії і нехтуємо технікою безпеки. Звичайно, думаємо, а ми тут швидко зараз розлиємо, а ти вже вдихнув той амітраз, коли розливаєш. Це думаєш, це ж секунда. І мене зацікавив, я часто зараз відвідую стріми і багато слухаю пасічників, і мене зацікавив пасічник з, з Азербайджану, коли який сказав, що вони вже п'ять чи десять, ну, щоб не бути брехуном, ну, казав, що дуже довго вони вже обробляють таким простим препаратом від кліща, і який даже, даже від нього сипеться тропік. Тропілапсос, оцей кліщ, вони кажуть, що навіть сипеться від цього препарату. І це дуже дешевий препарат. Е, на силу я, ну не на силу, він у нас виробляється у, у Вінницькій області фірмою Алкар, може ще якась фірма виробляє. І він, можна сказати, стоїть копійки. В принципі, одним препаратом можна сто гривень обробити всю пасіку. Я його зараз вам покажу. Звичайно, вже закінчився сезон і можна думати вже про вощину. Пасіка в яру тестувала цю вощину, і вона показала себе з хорошої сторони. Фірма Біворд міняє шість кілограмів воску на п'ять кілограмів вощини. Хто хоче продати віск, то якщо не помиляю, якщо не помиляюся, більше двадцяти кілограмів, то доставка за рахунок фірми. Ось нам прийшла така посилочка вощинки. Тут у нас є і рута, є і дадан.
Про цей препарат я узнав на каналі в Тіктоці, якщо я не помиляюся, Музичко Іван Павлович, якщо. І він обіцяв, що зимою поїде в Азербайджан, досліди, досліди поспілкується, узнає точно і нам, бджолярам, всім розкаже. І я думаю, що, що цей препарат, якщо він буде дійсно працювати, то це буде сенсація. І можна обійтися, якщо азербайджанці обходяться без хімії одним цим препаратом, я думаю, що зможемо і ми. Звичайно, ось цей препарат Креолін, який коштує шістдесят гривень. Креолін. Його використовували раніше для боротьби з кліщем, з вошами, дезінфекція на вівцях. І коли купали вівцю в цьому креоліні, то все, що на ній було, вся зараза, вся осипалася. Єдиний, я думаю, мінус цього препарата, так, я його ще не пробував, не відкривав, кажу, що він дуже вонючий. Якби я знав, ну, я думаю, що є кліщ в мене, але якби знав, в яких сім'ях можна і пробувати і зараз, ще осінню попробувати. Можливо, і, можливо, я і попробую на пару сімей, побачу, як будуть себе вести бджілки, як вони потім будуть розвиватися. Но він дезінфікується, антигрибковий, антибактеріальний, ну, чуть не, чуть не панацея, але ж, звичайно, треба звертатися до виробника, щоб це не була якась знов фабула. Ось такий, я думаю, препарат. Я думаю, що в себе на пасіці я буду пробувати не застосовувати хімію. Звичайно, перший рік попробую на експериментально пару вуликів. Ось, допустим, тих три, які на українську рамку. Я їх, скоріше всього, буду пробувати з хімії не застосовувати. І якщо вдасться знайти методи і дії, які не, не, можна не застосовувати хімії, то це буде взагалі супер. Що це нам дасть? Можливо, можливо, дасть чуть-чуть слабкі, слабші сім'ї, а можливо і ні. Можливо, дасть здоровші сім'ї. Дасть, вже не буде у нас той віск, так як накопичується в воскові, в рамках, у вуликах, воно все одно накопичується ця хімія. І я думаю, сам перед будемо здоровші ми, бджолярі. Менше наш цієї хімії так кругом. Якщо вийти в поле, то Мені кажеться, її там безліч. Великі холдинги не перестають нею кропити поля. А тут ще ми свою пасіку. Звичайно, у нас сьогодні тако пройшов дощик. Я думаю, що клуби розпалися, але я ще хочу подивитися пару сімей, які я не дивився, особливо лежаки. Май, майже всі на попередньому ролику я показував, що майже всі лежаки передивився. Ну, є ще пару, давайте разом з вами глянемо. Ось цей лежак, це я не дуже не люблю до нього дивитися. Е, дуже важка криша, але. А тут взагалі супер. Ну тут вже хорошо, що тут уже, тут нема. Але на цій вулиці коло заставної отут є. Ну, я думаю, що тут морози вони зіжмуться. О, піднялися, от то, що тепло вже. Ну, тут супер. Тут місцева наша бджола. Хто слідкує за каналом, я показував цю сім'ю. Не хочу далі піднімати досочки, яку я перетрушував. Думаю, бачу, що бджолки себе тут нормально почувають. І ще разом з вами переконався, що можна ризикувати і струшувати навіть при низьких температурах бджолу. Ну, коли вона сидить на пустих рамках, сиділа. Ну, не на пустих, там ви, хто слідкує, бачить, ну, я думаю, половина б сім'ї осипалась би. А так, у неї є шанс, і я думаю, що вона переживе. Вона зібралася в полуклуб, і все в неї буде супер. Вона хорошо оброблена від кліща. От помилки, які ось оці бджілки треба якось легенько струсити, бо вони